Пояснимо, що таке Національна стратегія доходів. Це документ, який до дві тисячі тридцятого року, документ, затверджений Кабінетом міністрів, визначає напрями реформування публічних фінансів як галузі, тобто напрями реформування податкової, напрями реформування митниці, напрями реформування Бюро економічної безпеки і також, що зміниться в податковій політиці. І я дуже вдячний за це питання, бо мені здається, що це от поява такого стратегічного документа, а документ цей ми прийняли на вимогу меморандуму з Міжнародним валютним фондом, є дуже важливою. Вона якраз, до речі, пов'язана з вашим попереднім питанням, коли виводить суспільну дискусію в сфері публічних фінансів із е, якоїсь ненаукової фантастики, е, обговорення якихось е, ефемерних чуток і е, нездорових концепцій до реальної фундаментальної роботи. Якраз ця концепція, тобто ця стратегія національних доходів, і в ній сто п'ятдесят сторінок, вона визначає кроки, конкретні кроки, розписані до дві тисячі тридцятого року, яким чином ми будемо вдосконалювати нашу фінансову систему, аби грошей вистачило нам на те, на, на те, аби бути заможними, і, відповідно, щоб це не негативно не вплинуло на розвиток економіки України.